Якщо будемо говорити за наше християнське життя, то кожен з нас строє будинок в якомусь випадку. В серці своєму строє свій такий, свій початок. І знаєте, в чому особливість одна? Я хотів би з вами поговорити і трошки дати відповідь на питання, як построїти дім, який не зламати. Давайте відкриємо разом Матвія, сьому главу. З двадцять четвертого по двадцять сьомий стих. Матвія, сьома глава, двадцять чотири, двадцять сім. Отже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійснялись вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожен, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялись вітри, і обрушились на той дім, і він упав. І великим було падіння його. Знаєте, цей уривок нам показує два кроки, як построїти дім, який не зламати. І перший крок звучить так. Щоб построїти дім, який не зламати, потрібен план та виконання. Отже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і линули ріки, і здійнялись вітри, і обрушились на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. Задача любої праці або діла – це виконувати те, що запланував. Коли людина робить бізнес, вона щось планує. Вона робить стратегію, вона вирабатує, думає, де правильно построїти, як це зробити, де буде більш актуальніше для цієї сфери. І потім намагається виконувати. Звичайно, щось не виходить, звичайно, десь бувають перешкоди, десь не вистачає фінансів, десь не вистачає якихось моментів. Але кінечний результат бізнесу – це прибуток. Тобто ти маєш якусь, як сказати, результат, якщо правильно сказати. Христа був план спасти нас. Та він його виконав, показавши це на хресті. Той план, який він зробив, чесно, для мене це доволі сильний план. Ну, я собі думаю, чому Бог вирішив мене спасти? Отак, знаєте, я роздумав. І думаю, Боже, ну, як сказати тобі, ну, я вроді би не заслуговую, вроді би, ну, ти ж для мене нічого такого не зробив. Але в тебе був план спасти мене ще дві тисячі років тому.
І коли ми хочемо будувати життя правильно, то потрібно йти за определеним планом. Ми зараз будемо говорити за план, який дав Христос. Бог говорить, що кожен, хто виконує мої слова. Задача кожного з нас, моя та твоя, це виконувати те, що сказав Христос. Строїти свій дім на фундаменті, розуміти, що кожен, що може щось піти не так, що десь можеш впасти, що десь можеш розгубитися, що щось може трапитись в твоєму житті, але строїти далі. Строїти правильно. Що для Христа був фундамент, взагалі, про який він фундамент говорив, про що йде річ? Христос перед цим говорить такі слова, двадцять перший стих. Не кожен, хто каже мені «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного. Цікавий момент. Але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Виконувати волю Батька. Пам'ятаєте одного юношу молодого? В Біблії описується. Здається, він вроді би робив все правильно. Ісполняв закон і говорить: Ісус, я ісполняю закон. Я живу правильно, в мене немає ніяких претензій, я приношу жертви за свої грі... за свої гріхи. Ісус йому говорить: слухай, піди роздай гроші, піди роздай багатство. І що юноша зробив? Він не виконав. Виконувати волю батька – це від чогось відмовлятися. Я не знаю, що в тебе в житті. Я не знаю, як в тебе, що там. Що для тебе цінне. Але щоб піти за Христом, потрібно від чогось відмовитись. У юноші був вибор. Він, на жаль, зробив вибор неправильний. В будь-якому випадку виконувати волю когось або чогось ми будемо. Ми виконуємо або волю Отця, або волю диявола. Два варіанти. Ну, не може бути такого, що ми десь посерединки зараз отак от ідемо. Ні. Ми йдемо в сторону диявола або в сторону Бога. Виконувати волю – це означає поклонятись комусь. Поклонятися або дияволу, або Богу. Поклонятись його величності чи тому, хто, який готовий тебе вбити. Взагалі, якщо брати контекст Біблії, то можна зрозуміти, що виконувати волю батька – це якась жертва. Жертва часу, жертва сили. Відмовитися від свого «я», сказати: Боже, я не хочу так жити. Боже, я відмовляюся від своїх зависимостей. Я слаб, я немощен, поможи мені.
Це любити Його Слово, любити людей. Сама краща інструкція, як строїти правильне життя, ми зараз навіть читали, це Біблія. Справді, справді, навіть Конституція бере початок з Біблії. І правильний фундамент – це коли ти його строїш на Христі. Народ, ви строїте не ваші батьки, не ваші друзі, не хтось, а саме ви строїте на фундаменті якомусь. І від вас залежить, з ким спілкуватись, з ким дружити, де бути, де працювати, що дивитись, куди дивитись, що виставляти в Фейсбук. До речі, цікаву цитату почув. Твій Фейсбук показує своє, твоє життя. Думайте над цим. Перший крок, щоб збудувати дім, який не зламати, це виконувати волю батька, йти по його дорозі, по його плану. Тому що ми ж знаємо, як правильно строїти дорогу всі. Ну ми ж ще строїли без Христа якось, Боже, ну я знаю, що отам от треба поступити так. Ні, Бог, Бог говорить, ні-ні-ні, іди другим шляхом. Ну ні, я піду, я піду так, як я привик. Тобто маємо проблеми. Але є ще другий крок, щоб побудувати фундамент. Щоб построїти дім, який не зламати, потрібно будувати правильно. А кожен, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав. І великим було падіння його. В Фастові десь на початку вісімдесятих років будувався один будинок. Дев'ятиетажка. Він строївся дуже ярко, дуже гарно, тобто вже, ну, був класний план, справді. Він строївся, він строївся, чітко строївся, класно строївся. Але перед заселенням за декілька днів він просто рухається. Питають у людей, строїтелі, що трапилось, чому? Кажуть, не було фундаменту. І тому цей будинок рухнув. На жаль, в нашому житті ми також можемо будувати так само. Хтось може почати строїти своє життя на піску, без фундаменту, по своїм традиціям, по своїм взглядам, як диктує світ цей. Це може виглядати так, що ти приходиш на служіння, слухаєш, що говорить проповідник, або просто навіть не слухаєш, сидиш собі в телефоні, ну, прийшов на собрання, що вже поділати. Думаєш, скоріше б закінчилось би. І, практи... і практику нічого не береш. Це може зіграти поганий жарт. Круто приходити на служіння, але це не все життя. Ми не знаємо, який ти вдома. Я особисто не знаю, який ти вдома. Не знає пастор, який ти вдома. Не знає ніхто, кроме тебе, кроме Бога. І кроме тебе.
І моя та твоя задача – це справді виконувати те, що сказав Христос. Бути слухняний йому. Десь відмовлятися від свого «я». Боже, ти сказав, я йду. Боже, я тобі слухняний. Да, Боже, я тут проіграв, вибач, не, не хотів, чесно. Я вам скажу правду, це тяжко. Слідувати за Христом, будувати свій фундамент на Христі, будувати правильно, але це потрібно. Результат великий. Царство Небесне. Будувати на піску – це строїти своє життя на своїх привілеїях, бажаннях. Може, було. Це бажання твого я, те, що диктує світ. Але потрібно відмовлятись. Тобто, другими словами, можна сказати так, будувати на піску – це робити те, що подобається моєму тілу. Те, що може приносити мені задоволення. Самий найкращий айфон, самий кращий будинок, сама краща машина. Багато грошей. Це те, що ми хочемо. Посидіти в інстаграмі, позаліпати. Там же ж є інструкція, щоб ми завісимі були від цього. А не почитати Біблію. Не помолитися. Вирішення за тобою, що робити. Ось другий крок, як построїти дім, який не зламати, це не строїти своє життя на піску, на своїх бажаннях, на тілесному задоволенні, яке я можу тут отримати. Перша дія – це виконувати волю батька. Почати строїти по його плану. Десь незрозумілому, десь складному, але строїти. Щоб построїти дім, який не зламати, потрібно строїти його на Христі. Хочеться, щоб кожен з нас строїв своє життя на фундаменті. А фундамент, щоб був Христос. Не я, не хтось, не мої друзі, які підказують, не товариші, а іменно Бог. Я впевнений, тільки тоді моє життя буде повністю правильним. Хотів би, знаєте, вас призвати, щоб, можливо, хтось не знає або хоче почати строїти свій фундамент, у вас є чудова можливість. Прямо зараз, прямо тут оприділитись. Можливо, хтось почав свій строїти фундамент, але на деякому випадку зупинився, він почав строїти неправильно. Десь допускає якісь думки, десь допускаєш якісь гріхи. Ну, раз грішив, ну нічого страшного. У вас є чудова можливість покаятись. Якщо ви строїте правильно, дякуйте Богу, що ви строїте правильно. Ідіть вперед, дивіться на Христа. Дивіться, що Він зробив для вас. Це важливо.